Отже, Максін, твій агент каже, що ти вельми популярна у сфері дорослого кіно і розваг. Це так? Мені цікаво, ти завжди хотіла бути у цій професії?
Завжди хотіла стати відомою.
Якщо хочеш, можеш читати зі сценарію, що тобі дали, гаразд?
Я знаю текст.
Вона дивиться в камеру та крізь біль травми звертається прямо в об'єктив.
Назви п'ять зірок, що починали кар'єру з фільмів жахів.
Джеймі Лі Кертіс, Джон Траволта, Демі Мур, Брук Шилдс та...
Максін, бляха Мінкс.
Стрьомно тут ходити, коли десь поруч цей нічний ловець.
Нічний ловець.
Нічний ловець.
Нічний ловець тероризує Лос-Анджелес.
Захиститись я зможу.
Казали всі мертві дівчата в Голлівуді.
Максін, я приватний детектив, прийшов по тебе. Мій роботодавець дуже впливовий чоловік. Минуле не відпустить тебе. Воно й далі стукатиме в двері.
З'явилась чергова жертва нічного ловця.
Якби я був знайомий з трьома вбитими за три дні, я б був наляканий. Що ти приховуєш, Максін?
Якщо я розповім, я сподіваюсь на конфіденційність.
Що ти зробила?
Це визначна роль для твоєї кар'єри. Що б там у тебе не коїлося в житті, якщо це заважає роботі, позбудься.
Так і зроблю.
Максим!
Максим!
Максін!
Максим!
Максін!
Ти, бляха, справжня кінозірка.
Максін.
Скоро у кіно.